Всім привіт! Сьогодні сьоме нуль восьме. Мангальчик. Це трошки відеречко набрав на всяк пожарний. Отакі кучки колись ветки опилювали. І тепер йдуть у ход. І не треба сидіти ждати три часа, поки воно все прогорить. І я вам скажу, уголь, не знаю, чи то дерево просто таке, оце типа кльон, чи як він називається. Уголь просто офігенний. Будемо що-то жарити. Два в одному. Приїхали води набрати в бочку і заразом дровець трішки. Сопровождаючий з нами. Водичка хлюпається. Добре. Тобі не жарко? Бублик, тебе підвести? Так, ну що, потихеньку горить. Ух ти моя. Вже недовго осталось ждать. Артем теж воно жде. І Бублик десь тут був, вже пішов. Я ж кажу, десь був. Під колесом лежав. Вся компанія зібралась. Всі чогось чекають. Бублик, ти що, м'ясо ждеш? А? Бублик? М'ясо будеш? Ням-ням, да? Ням-ням-ням-ням-ням. Ага, ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Плямкай. Так, углі вже готові. Зараз будемо ставити. Так, процес пішов. Димочок, всі діла. Пасажири ждуть. Вов, м'ясо тут. Бублик. Вов. А, пахне вже, да? Ага. Пахне, да? Пахне. Пахне. Димок який. Бублик думав, поки жариться, поки марю трохи. Да, Бублик. Спить, блін, пофігу. Тут он дим, блін, який.
Пес. Притворявся, да? Притворявся. Ну і все. Можна йти пробувати. Я думаю, що гаряче сирим не буває. Всім дякую. До наступних відео. І ще трішки доповнення. Будуть отакі сосисочки чи ковбасочки. Да, котяра?